Ну, якимся чином оце, оце нам трошки, трошки допоможе. Да? Ну, нам скажуть, що більше ні, більше ні. І ще що, я казала ще в двадцять другому році і повторю ще раз. Я не бачу шансів зберегти всі наші ну, території або повернути всі наші окуповані території.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Лана Александрова. Лана, доброго дня!
Доброго дня, Христина.
Хочемо поговорити з вами сьогодні про найбільш актуальні події, які у нас зараз на слуху, щоб ви їх прокоментували, ми їх розібрали і розповіли нашим глядачам. І от, власне, зараз топ, топ новина, яку всі обговорюють, це Трамп. Новим президентом США став Трамп. Які перші кроки він зробить на посту свого президентства?
Новим президентом США ще не став Трамп, от як він прийме інаугурацію і виживе після неї, тоді будемо будем ми говорити про те, що він е, став президентом. Поки що він виграв вибори.
Так.
Е, на сьогоднішній день давай подивимося, чи стане Трамп президентом, тому що, ну, чи буде він правити, або, скажімо так, далі президентом, того, що у мене, ну, у мене постійно випадає, що він відмовляється, він уходить. Поэтому які його кроки, може в нього кроки буде пити лікарства або лежать під яким-то дефібрилятором, чи як вони там називаються. От. Тому давайте подивимося, чи стане, чи прийме він присягу і стане президентом. Якщо в мене випаде його, ну, карта імператора, тоді да, він стає імператором, і ми дивимося, і ми дивимося, що він там буде робити. Є якісь страхи в тій компанії, яку представляє Трамп, да, та група людей, тому що ми завжди знаємо, що е, ну, політика – це не одна людина, це завжди команда. І у цій команді є якісь страхи. Чого? У Трампа є якась або нова хвороба, і це сімейна хвороба. Наприклад, його мама від цього там померла, тато чи ще щось таке. От я дивлюся, де, де, і в нього це почуття. Ну дивись, в мене ніде імператор не став. Поки що. Я дивлюся, де Трамп імператор? Немає. От, і якісь ідуть розмови, розмови про жінку, про, опять, про імператрицю. Виходить імператриця. Ну не можеш, ні, якщо Трамп баба, ми ж не знаємо, в штанах ніхто там не гуляв у нього, правильно? То, возможно, імператриця – це Трамп, возможно. Но вообще всегда випадає імператор. Поэтому я не знаю, не можу достовірно казати, що Трамп буде президентом. От не випав опять ось його після інаугурації ж дії Трампа. Що він буде? Якісь розмови, якісь розговори про прошле, про свою сім'ю. Ну дивись, ну карта уходу постійно падає. Я вже на кожному цьому розказую, вже там ті хейтери бідні всі вже, вже аж захлинулися доказувати, як я не права. Ну він уходить. Трамп від чогось відмовляється. Від чого він відмовляється? Откуда я знаю від чого? Ну, скоріш за все, є якась карта, коли чоловік від чого-то відказується, це про те, що касається лично мене.
Угу.
Давай, що буде після, в Америці після інаугурації Трампа. От він ін- інаугурувався, став президентом, всі раді. От, що буде, що будуть які у, в цій політиці, цей Трамп, оце вокруг нього. Ось, о, опять, ну карта хвороби, карта зависшої ситуації, карта того, що, ну, якась жертва, що йому важко, і сім'ї його важко, тим, хто поряд з ними, їм важко. Опять, опять у нас говориться про якусь або дитину, або нову людину. Ось є Білий дом, наприклад, в якому вирішується питання целесообразності, і знову вилазить якась жінка. Ш- Можливо, можливо, і ще карта башти. Можливо, він може бути числиться президентом, а за нього буде керувати якась жінка. Тоже може так проігруватися, потому що опять, ну, самого, і опять карта ухода, і опять про те, що карта руйнації, руйнується якась ситуація в політиці, в, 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 м, ну, між людьми. Тобто,
Угу.
поэтому давайте, давайте будемо дивитися не про Трампа, а давайте, якщо бути правильно, тому що правильно заданий вопрос, правильно заданий ответ. Іноді мені задають неправильні питання, які хочуть, ну, почути свої відповіді, а цих відповідей нема в просторі. Поэтому для того, щоб ми розуміли, про що ми говоримо, давайте подивимося таку ситуацію. Америка або Білий дом, що буде робити після інаугурації при- нового президента. Отак буде правильно, без імен, у мене фамілії же ж не пише в картах.
Так.
Я чого так активно про це говорю? Того, що, якщо чесно, оці, оці хейтери, чи як вони там називаються, оці, що пишуть гівняні коментарі, що люди сидять і їм много времени, либо їм хтось платить за те, щоб цим гівном закидатися, вони просто достали своїм цим, і ти вже не хочеш навіть відповідати на якісь такі питання, що, ну, інша людина, може б і послухала, називається. Тому відносно України, правильно я розумію?
Так, так, давайте подивимося, як, чи зміниться якось відносини США і України.
О, то це друге діло, тому що Америка, ну, може багато чого робити, то як до нас це не буде ніякого відношення. Так, дивіться, карта десятки мечів говорить про те, що риторика буде для нас дуже неприємна, дуже неочікувана, і для нас це буде як ніж в спину, це буде зрада. Ми очікуємо нових якихось поставок зброї, допомоги тощо, а нам скажуть зовсім протилежне. Будуть говорити про те, що ми маємо покинути території, ми маємо покинути, відступитися, як би нам це не подобається. І при цьому, при всьому дуже буде така м, не відкрито говорити чітко, а так, як от вони люблять е, взагалі американці, непонятно, да, поміж строк. Тобто ти читаєш, називається, по, по губам. І ще що, і ще що.
Вони зв'язані двома. Тобто у них є два партнери, це ми і Росія. І вони намагаються вирівняти цю ситуацію між нами. Да? Скажімо і так сказати, е, я би так сказала, намагаються вести, бути третьою стороною в перемовинах, отак от, скажімо так, да? Або навіть не в перемовинах, або в якихось, ну, требуваннях, скажімо. Далі. Е, наступні карти говорять про те, що те, що нам обіцяли матеріальне, без якого нам важко, яким ми можемо бити куди хочеш і як хочеш, його нам не дають. Цього немає. Далі. Від будь-яких перемовин вони уходять. Будь-які перемовини, розговори тощо, взагалі мова закінчується. І ще що. І таке враження, що вони навіть уже не будуть го- розмовляти. Наприклад, так, м, адміністрація вже не буде готова розмовляти з нашим президентом напряму. Тобто тільки через когось, тільки через якось.
Мгм.
Вони не задоволені тим, що, ну, війна затягнулася, їм немає вже коли на нас. От, і по итогу єдине, що, єдине, що, ну, тут карта того, що щось, або є дорога чогось, е, ну, наприклад, ну, скажімо так, якоюсь зброю довозять нам все-таки, додають те, що пообіцяли, те, що там воно їде, воно доїжджає. Але карта прояснення говорить про те, що м, е, ну, якимось чином оце, оце нам трошки, трошки допоможе. Да? Ну, нам скажуть, що більше ні, більше ні. І ще що, і постійно, о, ну, з- зменшать і будуть все-таки нас підталкивати к переговорам.
Мгм. От, а, Лана, перепро...
Все, нічого не міняється.
Мгм. Перепрошую, якраз просто, мгм.
Я дивлюсь не на першу.
Якраз просто моє одне з моїх питань було стосовно фінансової підтримки і постачання зброї Америки в Україні. Україну. Вона знизиться до нуля чи її буде мінімум?
Її буде мінімум. Її буде мінімум, не так, що зовсім нічого не дамо, бо вони не можуть зовсім нічого не дати, але її буде мінімум. Поэтому надіятись на Америку в даному случае ні.
Угу. А чи схилятиме Америка Україну до заморожування конфлікту?
До заморожування, да, да. А там дивись, а як? А який ще є варіант? Ну, що таке замороження конфлікту? Давайте остановимо війну, правильно? А який у нас ще є варіант остановити війну? Если б мені пред- м, предложить несколько варіантів, я скажу, до чого вона буде схиляти.
Мгм.
Потому що е, да, зупинки війни Америка буде е, схиляти Україну. А як там далі буде, там все ще залежить, що які вибори пройдуть в, у нас, які вибори пройдуть в Росії. Е, Америка розуміє, що якщо далі давати нам зброю з- оборонятися, ми не поступимося, а Росія тим більше не поступиться, і ця війна може тривати десятиріччями.
Мгм.
А вони не готові нам давати зброю десятиріччями.
Якщо от, ви говорите, що ось ця фінансова підтримка і постачання зброї, воно буде, ну, нехай не нульове, але мінімальне, чи зможе в такому разі Європа фінансувати Україну там в достатній кількості? Чи можемо подивитися?
Я б так не ограничувала. На планеті є багато країн, окрім Європи і, е, і, скажімо так, і Америки. От я б так не обмежувала, е, ну, тільки, м, давай краще спитаємо, чи буде якась інша країна фінансувати нас?
Давай.
Тому що, откуда я знаю, можливо, якесь Буркіна-Фасо буде присилати нам високотехнологічні ракети, про які ми не знали, що вони там в джунглях їх варять, як ми шашлики.
Мгм.
Так, чи буде якась ще країна нам допомагати зі зброєю? Я хочу сказати, всі наші страхи з приводу домовленості, от ось у нас є карта башти, от, і карта справедливості, вони всі руйнуються. І при цьому, при всьому, е, всі оці плани наші і так далі. От. Далі, далі, але, але, да, нам обмежують поставки, притом хороші такі поставки со всіх сторон, не тільки з Америки. Ми ще щось там десь отримуємо, якась країна ще нам допомагає. У нас будуть перемовини ще з двома країнами.
Мгм.
Перемовини про те, що у нас, у нас, ну, залишають, тобто з нами, ну, нас обмежують, прям от обмежують. І це чому? Тому що е, от десь, десь, знаєш, як, як то колись нас надурили, як колись. От як колись, це, це, навірно, скоріш за все. Е, давай візьму другі карти, може, я їх погано перемішую. Бо щось вокруг цієї теми одні ті самі карти падають, наче в мене не сімдесят вісім, а десять карт. Так, якась країна ще буде нам давати. Дивіться, є, м- може бути домовленість, але, на жаль, їх обмежать. Е, ун- Вони будуть пов'яза- зв'язані з якимось законом, ця країна інша. Е, так. Диви, і тут карта башти випадає, ніфіга. І ще що? Ми повинні були, для того, щоб отримувати якусь зброю таку, да, ми повинні були вже щось самі произв... починати производити. От щось якісь от, от, далі. Важко, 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 важко. Хтось із старих отвалюється, а от, а хтось із старих, навпаки, щось прокидається. Що вони нам будуть давати? Ну, тобто у нас якісь старі дружби розриваються, от, а, ну, дивись, поки що я не бачу. Хоча були карти, що якась із країн повинна була нам допомогти.
Мгм.
Е, мож-, можливо, можливо, вона буде нам не зброю допомагати, можливо, вона чимось іншим буде допомагати, тому що на сьогоднішній день будуть важкі перемовини, ну, е, скажу так, важкі перемовини з, з іншою країною про допомогу. Проблем річ не в тім іще. Річ в тім, що якби це от було так в світі, от відкриваєш книгу житті, а там написано кожне слово, хто як себе буде вести і хто, і все, і ти по-другому ніяк. Тоді б не було б смисла не гадати, не робити вибір, взагалі нічого не робити, тому що ну все, що вже прописано, треба було сісти, не тікати комусь за границю, да, комусь іти воювати, а всім сісти і ждати, коли нас всіх повбивають. Ну так же ж прописано. Но ми зробили вибір. Хто-то евакуювався, а хто-то пішов воювати. Так само і тут ситуація. Розказую вже, знаєш, як то кажуть, для людей, які м, постійно намагаються звинувачувати тарологів е, в тому, що «а от ви говорили». Коли я говорила, у нас був шанс, ми його прощолкали. У нас був шанс закінчити війну в двадцять третьому році, ми його прощолкали. У нас був шанс е, отримати допомогу від іще інших країн, ми також їх прощолкали. І не треба думати, що е, винувата тільки Київ, а вся, всі остальні сорок мільйонів не винуваті. Всі сидять такі прям і всі правильні і справедливі. Кожна людина, яка до цієї війни має будь-яке відношення, чи живе в цій квартирі, квар-, квар-, країні, чи вона, е, ну, скажімо так, має корні звідси, вона може впливати на цю війну. Хоч маленько, один відсоток, нуль цілих одна відсотка. Так от, ми пр-, втрачаємо якісь шанси. З кожним часом ми втрачаємо якісь шанси. Це по-перше. По-друге, карти на одну і ту саму ситуацію, якщо нічого не робить, а дії все одно, карти змінюються. Чому ми думаємо, що якщо ми підемо до якогось мага і ми можемо ситуацію змінити на краще, то чому ми думаємо, що не може ситуація змінитись на гірше? На сьогоднішній день я не бачу жодної країни, яка була б зацікавлена в допомогі нам е, воєнною там, ну, зброєю, скажімо так от. Жодної. Всі бачать, що ситуація не вирулюється. Ще чому вона не ру-, вирулюється? Того, що частина зброї не доїхала, частина зброї десь продана наліво цими ж самими командирами, які сидять не в Києві, а які сидять поближче, і вони продають, і вони цю зброю просто, просто, як то кажуть, не бережуть. От. Плюс, к тому же, давайте почнемо з того, що у нас немає хороших, е, хороших, е, м, скажімо так, стратегів військових, які б могли проводити якусь е, хорошу, правильну кампанію е, і зберегти, наприклад, людей, міста і навіть зброю. Цього ж немає.
Мгм.
Немає. Ну, тільки що ми хочемо з карт?
А, Лана, ви казали, що у нас був шанс у двадцять третьому році закінчити війну, але ми його прощолкали. Чи є у нас шанс у двадцять п'ятому році закінчити війну?
Да, да, у нас є шанс закінчити війну. Це правильне слово — закінчити. Тільки, ну, всі війни закінчуються перемовинами, і про це знають всі, да? От, всі розумні люди. І у нас є шанс цими перемовинами, але я казала ще в двадцять другому році і повторю ще раз. Я не бачу шансів зберегти всі наші ну, території або повернути всі наші окуповані території. Особисто я про це не говорила і не кажу. Да, у нас буде такий шанс навесні двадцять п'ятого року. Буде. Ну, весною.
Мгм.
Чи ми його візьмемо, чи ми будемо з цим працювати, чи ні, нічого не скажу. Але поки що, поки що карти лягають ось так. Що цей шанс є, будуть перемовини, деякі області до нас повернуться на якихось умовах, ну, частково, скажімо, да, можливо, це буде обміняна Курщина з Херсонщиною, от, а ну, а якісь міста і частини областей, вони залишаться під окупацією.
Мгм.
От, можливо, через якихось п'ять-шість років ми також їх повернемо економічним шляхом, а не військовим. От, ну, тим не менше, на сьогодні це так.
А, Лано, а чи можемо подивитися, от якщо а, все ж таки ця інавгурація, вона відбудеться, інавгурація Трампа, так? Ми матимемо в Америці нову адміністрацію. Як ця нова адміністрація взагалі вплине на економіку України?
Економіка України. Ну, як ви думаєте, ну, дивіться, от сидить середньостатистична американська сім'я, яка платить зі свого доходу податки, великі податки. І вона обирає собі менеджера, це Трампа, і команду менеджерів. Як ви думаєте, цікаво американській сім'ї кормить українську сім'ю? Тому що в неї проблема. Ні, звісно. То чому ми думаємо, що Америка – це какое-то отдельное государство від її народу? Це люди. Вони в нас вкладали, американці в нас вкладали з дванадцятого року дуже багато коштів. Всі, хто мали е, бути е, дотичні до, цю, до цієї ідеї, до громадського суспільства, розвитку, всі знають, щоб отримати грант, ну, на якийсь свій проект, притом гром-, ну, громадський проект, нас е, е, спонсорувала е, така організація ЮНІСЕФ. От. Це були американські налогоплательщики, які вкладали в нас гроші, щоб ми починали розбудовувати своє громадянське суспільство. За десять років нам Америка дала шанс піднятися. Ми його прощолкали, ми ці гранти просто прожрали, лавочки бабушкам ставили, тепер беріть ви лавочками і воюйте. Понимаєте, о чому? Я знаю, про що я кажу, бо я була в цій темі. От, і ми також отримували гранти, і я бачила, оця бюрократія, вона на самому низу, на самому, самому, самому. Ніхто не змінював суспільство, ніхто не хотів із суспільства змінюватись і щось робити. Ми отримали те, на що заслужили. То чого американці зараз повинні про нас ще думати? Скільки ж про нас думати? Ми що їм? Комнатні миші чи що? Що нас кормити треба? Економіка, вплив.
Ми з Америкою зараз, ось, о, е, скажімо так, у нас відносини ще будуються на якихось старих симпатіях. Всього лиш на якихось старих наших досягненнях. Наприклад, е, ми їм ще можемо подобатися, тому що до них переїхали якісь, е, наприклад, професора е, з України. І вони кажуть: "О, українці розумні". Тільки на основі цього. Ми у них зараз, от, ну, сучасні, не заслужили ще цієї любові. Тому карта повішеного говорить про те, що не, з наших карманчиків вже не буде сипатися їхнє золото. Допомога нам не буде. Ми будемо продовжувати партнерство, але воно, от бачите, к- к- карта п'ятерка кубків. Із п'яти кубків цілі тільки два, остальні три розлились. Тобто щось, щось уже ми втратили. І не треба говорити, що винувата там ті, ті, ті. Ми всі знали, і всі розумні люди знали після дванадцятого року чи після чотирнадцятого війна почалася, і вона не закінчиться сама собою. Війни не закінчуються самі собою. Но ми прощолкали це все, а потім бігали і кричали: "А чого тарологи не сказали, що в двадцять второму году війна буде?" Тому що ви дебіли, що вам казати? Ви ж все одно не слухаєте. То зачем вам казати? От примерно така ситуація. Бо всі люди, які е, були розумні і вони е, були дотичні до цього, а, а, було АТО, скажімо так, да, чи ще щось, вони знали про це. Так от, карта смерті говорить про те, що не треба розчитувати на кредити або допомогу со сторони е, ну, Америки. Це по-перше. По-друге, вилізуть якісь таємні речі. Оказується, Америка нам допомагала, скажімо так, на бумагах менше, чим на деле. Отак, трошки нам більше все-таки давали речей. Бумаги були одне, а це друге. Тем не менее, тем не менее, у них буде теж своя якась, тобто вони вже хочуть, щоб ми трошки якісь кредити віддавали. Ось у нас є карта долга, і вони розуміють, вони не можуть нам дати більше, бо вони бачать, що ми не платежоспроможні.
Мгм.
Поэтому прийдеться знов всім садити картошку.
Скажіть, Лана, чи можемо подивитися, а, чи була все ж таки розмова Трампа з Путіним? Тому що а, закордонні ЗМІ, міжнародні ЗМІ всі активно писали, що Трамп поговорив з Путіним, Кремль потім цю інформацію, як вони в себе писали, спростував. Тож, чи говорили вони, чи не говорили?
Так, чи говорив Трамп з Путіним? А коли?
Ой, е, декілька, я точно не пам'ятаю, два чи три дні тому.
Ну, недавно, да, недавно, нещодавно.
Так, ось нещодавно.
Мгм. Чи був разговор?
Після інавгура... Ой, інавгурації, після того, як він переміг, переміг вибори.
Угу, я поняла.
А хто куди должен був? А куди вони должны були з'їхатися? Вони не по телефону должны були, м, вони должны були.
Ні, вони по, по, по телефону, по телефону.
У них було, е, е, дивися, по телефону вони хотіли, то повинна була бути зустріч, повинна була бути.
Мгм.
Ну, я не сказала, що є, але должна була, запланована прям якась, ну, з'їзд, якась та сама була. От, тому що чого? Вони хотіли, от є карта, яка говорить про те, що вони відмовились, бо розуміли, що все прослуховується. Ну, поняла? <laughs> Телефон телефоном, але все одно.
Мгм.
Далі, чи була між ними розмова?
Мгм.
Ні, розмови не було. У них не вийшло зустрічі.
Мгм.
У них должна була бути зустріч. Вони поняли, ну дивися, карта розмови.
Мгм.
Вона підготавлювалася, ця розмова, але спецслужби, ось о, вони, вони ці спецслужби прям уже ждали, о, даже, чи, наприклад, не пукає ли Трамп, е, там, наприклад, азбукою Морзе, передаючи е, Путіну, поняла?
Мгм.
От.
Мгм.
Е, Вони поняли, при- прийняли рішення не по телефону, прийняли рішення десь з'їхатись, десь, наприклад, той поїхав туди і той, да, поїхав. Потім це все не вийшло, і карта розмови, і десятка мечей говорить про те, що не состоялося. Хоч і, а всі служби, всі були, всі були уже, уже, уже всі сиділи з великими толстими вухами. Поэтому нет, нет, ось дивись, получається, е, даже так, я тобі скажу, один король є, а другого взагалі нема.
Мгм.
Ну, то есть, поэтому на самом деле я розмови цієї не бачила.
Мгм. Ось так от. Ну, ось я тільки що, поки ви казали, передивлялись інформацію про те, що вони м- з'їхались чи десь бачились, не було. Пишуть, що мала бути розмова, але чи вона й була ось достовірно?
Ну, ну, всі служби ждали, служби ждали, всі якісь, ну, карта дьявола — це така, знаєш, карта, яка говорить, що всі ще зацікавлені, всі, всі журналісти, служби, там всякі їхні Ц Р У, С Б У, П, там якесь К Г Б, М Г Б, всі сиділи і всі вже на ушах були. Поэтому е, я тобі так скажу, може, вона була там до цього розмова якась, да, або ще щось таке, або вона планувалася, но от серйозної такої розмови, перемовини там, де є, що поговорити, ну, немає її, нема.
Мгм. Е, чи можемо подивитися, як взагалі Пу- сам Путін ставиться до того, що Трамп переміг вибори? Він е, радіє чи навпаки в нього є якісь певні такі застереження?
А ну, як Путін? Для Путіна, кстати, десятка мечей випадає. Тобто це для нього неприємна ситуація, неочікувана ситуація.
Мгм.
Він не готовий. І ще що, у них іще з прошлых, е, коли був Трамп, були якісь, якісь тёрки, я би так сказала. От, притом разговоры якісь були такі, вони натягнуто розговорили, вони не, не, не друзі, не товариші, ні-ні-ні. І ще що, і ще що, він очікує, а ну-ка, Він дуже боїться, навіть не то, що боїться, він очікує м, повищення якоїсь, ну, я б сказала, м, ну, скажімо так, давлення на свою країну чи на себе, щоб, ну, припиняти, припиняти військову агресію. Ось о війна. Потому що, е, скажімо так, е, таке враження, що він розуміє, що ця, е, Трамп робить, бу- зробить якісь доленосні кроки. І ще що, я не знаю, що це обозначає, е, карта долга, хто кому що должен, але таке враження, що е, ті, хто спонсорує Путіна, ну, я не думаю, що у Путіна лі- куча личных магазинів з продажею Путін водка. От, по-любому, как бы, в нього є спонсори, да, хто його, як то кажуть, треба. І ті, хто спонсорує війну, через Трампа вони залишаться, ну, от, ку- как бы, от карта, карта чоловіка з голою жопою. Ну, тобто, е, своїми якимись е, санкціями, видно, чи чим, він їх може дуже крепко придушити. От, а хочеш не хочеш, вони, скоріш за все, все одно працюють.
Угу. І а, наостанок, Лано, ще хотіла вас запитати, якщо все ж таки, знову ж таки, ця інавгурація відбудеться, Трамп стане президентом, як він вплине на саму Америку? Він посилить країну? Чи, можливо, Америка поступиться вже в світовій першості Китаю, наприклад?
Про що ми говоримо? Про економіку чи про військову сторону?
Е, про економіку більше, про саму Америку.
Так, Америка, економіка і Трамп. Наскільки вона буде? От дивися, знову Трамп відмовляється, уходить. Від чого він уходить? Від якоїсь, дивись, роздвоєння фінансів, тобто перестане е, е, фін- фінансуватися якісь багато проєктів, які виходять за межі і які вже не цікаві Америці. От карта смерті говорить про те, що, в- возможно, даже він і Ізраїль перестане там, скажімо, фінансувати. От, можливо. Далі, дивимося далі. Я скажу так, в американській економіці своя, своя там є, надвигається задниця, і вона вже давно надвигається, ця задниця, і вони, е, їм треба, ну, десь боротись уже за виживання, вони вже не можуть розслабитись.
Мгм.
Да, в чомусь поступляться вони, в чомусь поступляться, у них буде свій якийсь, е, якийсь там, не знаю, як воно називається, падіння економіки, дефолт, що воно таке, да, і вони поступаються якісь, тобто вони щось втрачають, щось падає у них, що падає? Долар падає, там видобуток чогось, вони чомусь втрачаються, але, і ще що, і вони почнуть е, таємно вести домовленості з якоюсь багатою країною. Об, ну, как би об'єднувати свої економіки або партнерство, або сотрудничество, тому що чомусь сама Америка, ну, не витягує якусь ситуацію.
Мгм.
Зрозуміло. Дуже дякую, Лана, вам за таке е, цікаве інтерв'ю. Було справді неймовірно цікаво. Наші глядачі, ви ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свої запитання, які ми обов'язково прочитаємо і будемо розглядати в наших наступних відео. Ще раз вам дуже дякую, Лано, і до наступної зустрічі.
До зустрічі.